Експерименти провів з цими лентами. Підключив блок питания на двадцять чотири вольта до одної ленти. Ну, в общем, оцей блок питания, що тут стояв, він на сто двадцять вольт, да. чотири ленти ділимо на сто двадцять, по тридцять вольт кожна лента. Так. Я двадцять чотири підключив. двадцять чотири вольтовий блок питания. Так. І видно, що горить. Ну, еле-еле горить. Так, а тут, а тут взагалі не горить. Як воно тут підключено? Підключено, получається, тридцять вольт, так, тридцять штук. По три вольта кожен. Так, от, ну от гори, видно, що отут не горить. Я сюди не підключав. А сюди ось підключив двадцять чотири вольта. Ну, слабенько горить. От, підключено, виходить у нас тридцять вольт, це по десять штук. Стопе. тридцять вольт. Це получается последовательно, последовательно десять штук. Да? Последовательно десять штук, десять на три, тридцать вольт. Вот. Последовательно, то есть по три, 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 последовательно десять штук, тридцять вольт. Бо двадцять чотири щось слабенько світиться. Тобто вони підключаються трьохвольтові ж, ясно, що світлодіоди трьох підключаються через одна перша, четверта і так далі. Сьома підключаються. Точніше, перша, ну да, четверта, сьома, потім друга, п'ята і так далі. Так по десять штук підключаються, бо як двадцять чотири підключив, от вони слабенько горять. Ну, по десять штук. десять на три. То есть, получается, десять штук включені послідовно. От. Ну, ясно, що його розібрати, там щось це саме, ну, самі ленти. Это. А тут відрізав, ясно, що якби було сто двадцять, а оці блоки питания, що стоять на них, от, вони сто двадцять вольтові, там від ста десяти до ста тридцяти вольт. Ну, це їх последовательно чотири штуки включається, то есть сто двадцять ділимо на чотири, по тридцять на кожну ленту вольт дається постоянного тока. Таким чином, таким чином, ленти включені, це досліджували це ми питання, ленти включені по десять світлодіодів Три ряда по десять світлодіодів, три ряда по три вольта кожен світлодіод включається. І потім слідуюча група, слідуюча, слідуюча. І таким чином у нас три чотири, сто двадцять штук. сто двадцять штук включається у сто двадцять вольт. Так, выход от того блока питания, який постійно горить на нескольких світильниках. сто двадцять, сто десять, сто тридцять вольт. Написано нуль, приблизно нуль цілих дві десятих міліампера. А живлення блока того питания на нуль цілих двадцять п'ять сотих ампер. Це отак працює. Дякую за увагу.